Бокси тепла – так називають передачі для військових з багаторазовими грілками та розпалювачами. Саме такі виготовляє волонтерка Вероніка. З початку холодів дівчина вирішила допомагати українській армії та виготовляти речі, які зігрівають. Відтак в тиждень за допомогою інших волонтерів їй вдається відправити понад 20 боксів.
Сили дає мотивація на перемогу і запити від військових. Тобто, насправді дуже багато, тисячі запитів просто на ці грілки, тому що вони актуальні, вони зараз потрібні.
Матеріали для грілок зазвичай купують за донати або за власні кошти. Волонтерка ділиться, в один день можна виготовити понад 5 тисяч розпалювачів і робити їх може хто завгодно, адже це досить просто.
Це звичайний ватний диск, змочений в парафін або віск, ну і пофарбований таким восковим олівцем. Його можна надірвати, горить він від 6 до 10 хвилин. Військові можуть зігрітись, підігріти собі чай, воду, можуть розпалити вогнище ним або грудку якусь, ну і ось таким чином зігрітися.
В один бокс вміщається понад сотню розпалювачів та від 20 багаторазових грілок, які можна повторно використовувати, лише поваривши у воді. Для їх виготовлення теж не потрібно багато спеціальних навичок.
Саме ця грілка, це виконується вона з ацетату натрію. Я транслюю теж в інтернеті повністю всі рецепти, тобто щоб люди долучалися, виготовляли теж, тому що, як я повторююсь, вже запитів багато. Ацетат натрію розпарюється в воді, заливається в такі дойпаки, термодойпаки, пакети, і все, в принципі, і грілка готова.
Щодня військові надсилають запити на грілки та розпалювачі, тому кожен може доєднатися та створити речі, які зігрівають наших захисників. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Холодова алергія – це реакція шкіри, яка виникає під дією низьких температур. Найбільш уразливі до такої хвороби – діти та дорослі, які схильні до атопічного дерматиту. Найчастіше проявляється алергічна реакція на тих ділянках, які не були захищені від холоду.
Найчастішим симптомом це є поява пухирів, спочатку почервоніння, з подальшою появою пухирців, свербіж і зникнення, скажімо так, після отримання специфічного лікування і після зникнення дії чинника.
При виявленні симптомів експерти радять не вдаватися до самолікування, а одразу звертатися до спеціаліста.
Алергію вдома краще не лікувати. Спочатку треба проконсультуватися з лікарем, він вам може надати певний список ліків, які ви можете застосувати самостійно. А найкращим лікуванням є все-таки профілактика. Якщо ви або хтось з ваших рідних страждає на холодову алергію, не забувайте про те, що варто вдягатися тепло, використовувати одяг з натуральних тканин, не вдягатися в Багато шарів тих же самих там шкарпеток, залишаючи вільну циркуляцію повітря.
Холодова алергія – явище досить рідкісне, тому передбачити її майже неможливо, кажуть лікарі. Але якщо у вас коли-небудь була серйозна реакція на холод, експерти радять провести легкий експеримент.
Кубик льоду прикладаєте на чисту шкіру на 5 хвилин. Якщо після цього бачите появу пухарців, почервоніння, з подальшим свербежем, ймовірно, у вас є холодова алергія. До кінця не з'ясовано, чому вона саме виникає. Виникає не тільки від дії холодного повітря взимку, інколи буває від дії холодної води в басейні.
Холодова алергія зазвичай триває кілька років. Близько 30% пацієнтів повідомляють про зникнення симптомів протягом 5-10 років. Інші проносять хворобу все життя. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Славутській територіальній громаді члени комісії з питань обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок удару РФ, провели чергове засідання щодо компенсації громадянам, чиї будівлі постраждали. Наразі розглядають 238 заяв, які місцеві подали через додаток «Дія є відновлення». Вони чекають, аби компенсували кошти, витрачені на ремонт, або ж навпаки, чекають, аби ці кошти надали. Однак через технічні проблеми виникли складнощі.
Але на сьогоднішній день не функціонує самий механізм подачі цих заяв, саме заяв на відшкодування за проведені ремонтні роботи. Тому просимо звернути громадян нашої територіальної громади увагу на те, що заяву потрібно буде подати повторно тільки після того, як запрацює самий функціонал. На сьогоднішній день звертаємося в техпідтримку Дії.
Тому рішення тільки одне – набратись терпіння та дочекатись можливості, аби подати заяву повторно.
Для тих людей, які звернулися заяву для проведення ремонтних робіт, станом на сьогодні в нашій територіальній громаді працює 13 магазинів, які надають свої послуги саме по встановленню вікон або надають будівельні матеріали. З переліком цих магазинів можна ознайомитися, якщо в пошуку в інтернеті ввести «Є відновлення магазини», вибрати Славутську територіальну громаду і там вибере перелік магазинів, які співпрацюють по програмі «Є відновлення».
Однак скористатись цією послугою місцеві можуть не тільки у межах Славутської територіальної громади. Важливо знати, що кошти на проведення ремонтних робіт надходять на спеціальний банківський рахунок і можуть бути використані лише за призначенням. Для тих, хто зробив ремонт за власні кошти, компенсація надходить на поточний рахунок і подальше спрямування грошових надходжень визначається отримувачем особисто. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Допомога тим, хто цього потребує – найкращий прояв підтримки. Зараз я тримаю продуктовий набір, який громадська організація «Територія добра Поділля» видає переселенцям, малозабезпеченим та багатодітним сім'ям. Ми дізналися, як ці набори забезпечують основні потреби тих, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. Видають продукти один раз на 4 тижні для потребуючих на різних пунктах. Наразі найбільше допомоги отримують внутрішньо переміщені особи, які переїхали з Харкова, Херсону, Донеччини, Бахмуту та інших територій, де тривають активні бойові дії.
Кожний місяць допомагають нашим переселенцям і продуктами, і речами, і новими речами. Дуже благодарна за таку допомогу, тому що завдяки вам ми <laughs> живемо.
І крупи, і ну, різне таке все, що дійсно воно потрібне зараз, на даний момент, тому що вживати дуже трудно. Я сама без роботи, не на пенсії ще, вот, і боляча куча.
Цей продуктовий набір дійсно допомагає вижити.
Громадська організація здійснює волонтерську діяльність з 2017 року. Вже з початком повномасштабного вторгнення працівники забезпечили продуктовими наборами чимало сімей. Кількість виданих продовольчих комплектів сягає майже 50 тисяч. У них включені найважливіші продукти. Крім того, волонтери надають допомогу із ліками, речами та засобами гігієни.
Там є мука, є консерва або там квасоля, або рибні консерви, січка, буває рис, буває гречка, буває макаронні вироби, олія.
Серед волонтерів організації також є внутрішньо переміщені особи.
Приїхав сюди, прийшов за продуктовим набором, ну, в началі війни, знаєте, до території Добра Поділля. І так сподобалось, ну, дивлюсь, людям допомагають. І, знаєте, і сам почав цим займатися, волонтерством. Ну, і дуже, ну, надихає це, і, по-перше, і нові знайомства, і нові друзі, багато таких, знаєте, багато позитиву в цьому житті.
Особисто я реєструю. Хлопці та дівчата фотографують, видають продуктові набори. Набори також волонтери у нас складають продуктові набори на складах. Також у нас відбуваються дитячі свята.
Наразі організація «Територія добра Поділля» займається не тільки допомогою ВПО малозабезпеченим та багатодітним сім'ям. Відтак їхня база налічує близько 25 проєктів. Один із них заключається в тому, щоб підняти настрій діткам, які зараз знаходяться на деокупованих територіях. Тож волонтери розвозять солодкі гостинці та продуктові набори сім'ям зі Сходу. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Україна займає 18 місце в рейтингу найсильніших армій світу та шосте в Європі. Як ви оцінюєте роботу української армії?
Ну, дивлячись з того, що ми воюємо проти, як кажуть, другої армії світу, да, по масштабу, то, думаю, досить непогано.
Насправді, мені здається, це місце воно не є правильним, бо дивлячись на те, як зараз воюють наші захисники, ми повинні бути на першому місці. Ми даємо, як то кажуть, прочуханки, таке, як то кажуть, другій армії світу, тому мені здається, це трошки не те місце. А наші ЗСУ, вони прекрасні.
Что вам сказать? Своего нету ничего в армии. Ходят, попрошайничают. Дай, дай. Где наша? У нас патронов даже своих нету. Какое 18-е? Пора держать второе место, а не 18-е.
Чудово оцінюю роботу, тому що я знаю, як наші воїни вчаться, як вони стараються і роблять максимально неможливе навіть.
Отлично, ну що заводи не роблять воєнні. Повинні в три сміни робити, працювати заводи. Понимаєте? А то проходимо з протягнутою рукою.
Як перша, яка там шоста? Армія, яка воює, <laughs> звісно, перша.
Україна займає 18 місце в рейтингу найсильніших армій світу та шосте в Європі. Як ви оцінюєте роботу української армії?
Я позитивно, молодці, дуже гарно, як говориться, себе показують хлопці, патріоти, справжні бійці, які професіонали.